Доброго дня. На сьогодні дійсно відбувається у місті Львові презентація цілком нового автомобіля Audi Q7. Склалася обставина так, що він був довго очікуваний, близько року часу йшла розмова, але не було можливості представлення автомобіля на ринку України, але зараз вже відбувається презентація. На сьогоднішній день у перші автомобілі з лінійкою двигунів пройшли в Україну. Це є бензинові версії 3.0 TFSI 333 кінських сил. Але от вже приймаємо замовлення і, напевно, вже близько серпня-вересня місяця в Україні прибудуть перші автомобілі з дизельними двигунами 3.0 турбодизель 249 кінських сил. Автомобіль, можна сказати так, якщо говорити порівняння з попередником, не має практично жодної схожості. Як по екстер'єру, так по інтер'єру. Автомобіль, де оновлений технологічно. Інженерам заводу вдалося таке от важке завдання, як для всіх інженерів, це є зменшення ваги автомобіля. В даному випадку зменшення ваги автомобіля відбулося на 350 кг за рахунок використання новітніх матеріалів, новітніх конструкцій самих елементів кузова.
М. М.
Вони стали облегшені. Ці от дані, вони дають такі от вихідні позиції для багатьох елементів. Це в першу чергу економічність збільшилась, комфорт, легкість керування, менше навантаження на самі елементи підвіски, роздавальних елементів по приводу.
Мгм. Мгм.
По інтер'єру автомобіль цілком інакший, тобто це вже, от, наприклад, якщо ми беремо там панель приладів, вона вже сприймається як суцільне крило птаха. Немає ніяких розподільчих елементів в конструкції панелі приладів. В першу чергу це цілком інакший дизайн. І в другу чергу це є відсутня кількість більше одного елементу, що в майбутньому там, після використання автомобіля там, 5-70 років може спричиняти якийсь сторонній звук.
М. М.
Просто тих елементів зараз немає.
Тобто наскільки